В натовп людей, які блокують дорогу на кордоні з Польщею, влетів легковик. Постраждали троє людей. Про це розповіли в управлінні поліції Львівщини. Від ранку жителі області перекрили дорогу на кордоні з Польщею. Вони проти скасування малого прикордонного руху. Вітчизняному Ем Зе Ес пояснили, ще першого липня Польща призупинила таку угоду з Україною на місяць. Рішення ухвалили через підвищені заходи безпеки на саміті НАТО, який приймає Польща, а також у зв'язку із Всесвітніми днями молоді. Тож жителі регіонів, що межують з Польщею, не зможуть тепер перетнути кордон за спецперепустками, як раніше. Треба на загальних підставах. І треба мати закордонний паспорт і візу. Таке повідомляють в Держприкордонслужбі України. Також вчора до Польщі не пустили український гурт «ОТ VINTA». В польському дипвідомстві пояснили, зробили так, аби уникнути провокацій.
Наш виступ загрожує національній безпеці Польщі, щоб не було заворушень, не було ніяких провокацій з боку нас або з боку радикально налаштованих хлопців, їхніх місцевих. Ще ми виступали в Польщі там більше двадцяти разів, і турами їздили. Зазвичай все було добре. Таке відчуття, що це все підігріто нашими східними братами.